Всім привіт! Ви на каналі Настільний Теніс Українською. Це приклад відео «Статистика гравця».
Alexis LeBron!
Алексіс Лебрун, сяюча зірка в 19 років.
He has got creative flair.
Він має творчий хист.
The lollipop windscreen wiper serve. He's causing a wave in the world of table tennis, doing bits in the industry.
Він викликає хвилю у настільному тенісі, він робить бити в галузі. Це момент, коли Алексіс Лебрун вірить, що він народжений для.
This is the moment that Alexis Lebrun believes he was born for.
My father was a player before and now he's coach, so he take me in the hall and I just take a racket and start to play when I was 3 years old.
Мій батько раніше був гравцем, а тепер він тренер в Монпельє. Він повів мене в зал, я взяв ракетку і почав грати, коли мені було 3 роки. Я просто любив грати в настільний теніс.
I just like to play table tennis, so it's not like a job for me.
Тому для мене це не була робота. Я просто хотів пограти для задоволення.
I just want to play just for fun, so during the training it's same.
Тому під час тренування, якщо я не хочу тренуватися важко, я можу робити це весело.
If I don't want to train hard, I can just train fun, and when I'm okay to train hard, I will train more hard.
І коли я буду готовий тренуватися наполегливо, я почну тренуватися наполегливо.
So I adapt this and I keep the motivation.
Я адаптуюсь до цього і зберігаю мотивацію. Вау, він тримався за край і біжить! Лебрун!
I tried basketball 1 year, but I'm not so good, and I play tennis a long time.
Я пробував баскетбол протягом року, але не дуже добре. Я грав у теніс довгий час.
I'm in the best of my province, and I stopped when I 10 years old.
Я був кращим у своїй області, я перестав, коли мені було 10 років.
I prefer table tennis because when I was young, there is a lot of match in table tennis and not so much in tennis.
Я віддав перевагу настільному тенісу, тому що в дитинстві я багато грав в нього. Я просто любив грати матчі.
I just like play match, so I prefer choose table tennis.
Я віддаю перевагу настільному тенісу.
He's 19 years old, one of the movers and shakers.
Йому 19 років, він один із рушіїв і шейкерів.
For a player to be good enough to beat Simon Gauzy when he was only 18 years old to become national champion, Alexis Lebrun has a long list of players that he's pocketed.
Щоб гравець вважався досить хорошим, щоб перемогти Сімона Гаузі, коли тобі 18 років, стати чемпіоном країни. У Алексіса Лебруна є довгий список, кого він переміг. Він зробив це! Алексіс Лебрун є другим братом Лебрунів, який переміг Трулса Моргарда.
To beat Truls Moregard.
I was always in a school who take care about my training, and they adapt a lot in the school, so it was okay.
Я завжди був у школі, яка дбала про мене. І вони багато адаптувалися в школі. Все було добре.
My father was coach in Montpellier.
Мій батько є тренером в Монпельє. Він намагається, щоб тренування були для нас хорошими.
He tried to make all good for training for us, and I think it's very good to train in Montpellier now.
І я думаю, що зараз дуже добре тренуватися в Монпельє.
He worked a lot on this, and now we have a very big center of training, so we can progress here and stay in our first club.
Він багато працював над цим, і тепер ми маємо великий тренувальний центр. Тому ми можемо розвиватися тут і залишатися в нашому першому клубі.
So I think this is very all the family help us when we are young and now.
Я вважаю, що це дуже приємно. І вся наша родина допомагає нам, коли ми були молодими, а також зараз.
So it's not easy when we go to training camp or competition when we was young.
Тому це нелегко, коли ми в дитинстві їздили на збори та змагання.
So they help with school, they help with bag, all things like this.
Вони допомагали з моєю школою, вони допомагали з моїми сумками.
So yes, it's very good.
Все так і є, це дуже круто.
Це так добре, тому що ми можемо тренуватися разом.
It's so nice because we can train together, we can joke when we travel, so all the travel are more fun.
Ми можемо жартувати, коли подорожуємо. Так всі подорожі стають веселішими. І це добре, тому що ми можемо говорити про настільний теніс.
And yes, it's nice because we can talk about table tennis.
Він дає мені поради, і я йому.
He gives me advice, I give him too, about my technique, about my mental.
Про мою техніку, про мій менталітет. Тому я думаю, що це дуже добре для нас обох.
So I think it's very good for both.
Ми просто розмовляємо, це не просто поради.
We just talk, it's not like advice, but we just talk about our table tennis.
Ми говоримо про наш настільний теніс.
So sometimes when he thinks about one thing, he just tell me and can help a lot.
Тому іноді, коли він думає про щось одне, він просто скаже мені, і це дуже допомагає.
I want to become Olympic champions and to win gold medal in big tournament, European Championship and World Championship.
Я хочу стати олімпійським чемпіоном і перемогти золоті медалі на чемпіонаті Європи та світу. Це дуже важко, але це моя мрія, тому я хочу цього.
It's very difficult, but it's my dream, so I want this.
Алексіс Лебрун робить це за допомогою гарного очка. Повірте, тут змішані емоції. Це велика перемога, гра в обороні, і він може випустити реф. Я не люблю програвати матч, коли програю, це трохи важко протягом 1-2 годин після гри.
I don't like to lose a match. When I lose, it's a little bit difficult 1 hour and 2 hours after the match, but I arrive to change my mind and to think about other things.
Але я переключаю свій розум і думаю про інші речі.
So it's okay, I can lose one match and during 2 hours I will be sad, and after I can joke and have smile.
Так що нічого страшного, я можу програти один матч, і через 2 години я можу жартувати і посміхатися. Він зробив це, Алексіс Лебрун у своїх емоціях. Вітер у вітрилах, земля під ногами.
Ground beneath his feet.
Ви щойно перемогли номер один у світі Фан Зендонга. Як вам ця перемога, Алексіс? Я не знаю, це неймовірне відчуття. Звичайно, він зараз найкращий гравець у світі.
Of course, the best player of the world now. So I make an amazing match at service.
Що ж, я зіграв чудовий матч. Я ризикував, зіграв дуже добре.
I played very good, so I'm so happy about this performance.
І я дуже радий цьому виступу. А на цьому у нас все. Дякую за перегляд. До побачення.